Я буду розкривати не якісь там течії політичні, як змінюється настрій, все решта, але чисто з економіки. І як, відповідно, це. Тож те, що це одні з найпотужніших санкцій, ну це просто однозначно. І навіть ті скромні оцінки, які там прозвучали, що, можливо, вони не такі сильні, але вже зараз біля 65 суден вони зупинилися біля берегів Таїланда, Китая, Індії. І це на даний момент, це всього пройшло менше тижня після запровадження цих санкцій. І на сьогоднішній день і китайські порти, індійські порти всі поставили на паузу. І тут треба розуміти, там кількість суден, проти яких застосовували санкції, це 183, але треба розуміти, що це також такі карточка, жовта карточка для всіх тих, хто здійснював перевезення російської нафти, але цей список не попав. Це не зелена картка, яка говорить, ну от, а ви можете перевозити. Це означає, що може змінитися ситуація, і червону картку можуть дадуть і вам. Там загалом десь приблизно біля 300 суден, якщо ми будемо говорити про великотонажні судна, які перевозять російську нафту в ці порти. І зараз зупинка. При цьому, правда, як завжди, американці зробили таку приміточку про те, що якщо у вас судно було зафрахтовано до 10 січня, то ви ще протягом аж до лютого місяця можете спокійно його потім розвантажити і ніяких наслідків не буде. Але ми, як завжди, на це звертаємо увагу, що коли запроваджуються санкції, робиться завжди всіма пауза. Юристи працюють, вивчають, відповідно, які можуть бути наслідки, для кого вони запроваджені, яким чином потім необхідно реагувати, що можна робити, що не можна робити. Іноді навіть роблять офіційні запити до американської влади для того, щоб вони роз'яснили, що вони мають на увазі, чи можуть вони зробити це, чи не можуть зробити це. Далі потім, коли зрозуміло, що, наприклад, от розвантажити цю нафту, вони мають можливості, вони її розвантажать, а далі все. І чи може відмінити, наприклад, це Трамп? Ну, це мало ймовірно, як мінімум те, що із економічної точки зору, тому що там прийняття рішення, воно не є таким простим. А з іншої позиції, це питання самої репутації. Тобто ти приходиш до влади і навіть не домовившись з Путіном, не отримавши від нього якихось поступок, ти вже робиш якесь послаблення цих санкцій. Це однозначно буде виглядати як слабкий президент, от тільки прийшов, а вже, скажімо так, робить кроки назад. І тому він не буде це робити. Крім цього, треба ще врахувати, що безпосередньо по відношенню до суден, до речі, price cap, давайте говорити відверто, не спрацювала. Ну, не те, що ніяк, я не можу сказати, що ніяк, але ми очікували, що ціна буде менше $60, а просто різниця ціни Марки нафти марки Brent і Urals була десь приблизно там 3-4 долара, ну, максимально 3-4 долари, іноді вони взагалі дорівнювали, але в цілому десь приблизно була Urals трошки дешевше за своєї якості. А то стало, умовно кажучи, 10-11 доларів. Та, це мільярди доларів, але це не те, що очікували наші міжнародні партнери. Тому в цьому контексті, то, що зараз відбувається, коли ви прикриваєте фактично цю артерію, можливості доставки в Китай і Індію, а це довгий шлях, при тому, що якщо в 2022 році вільне судно, яке можна було викупити, вони були, то вже в 2024 році таких суден нема. Тобто замінити ці судна, на які наклали санкції, і купити нові судна, Росія просто, бо російські компанії, вони не зможуть. Під санкції ще попадають, відповідно, це страхові компанії, і це означатиме, що тоді не будуть приймати вже доволі таки поширену то ж саме держстрах російський, до якого і альфа-страхування, ті, які постійно видавали протягом всього часу, відповідно, ці страхові свідоцтва, тепер їх не будуть приймати. Отже, судна можуть не пропускати в першу чергу, звичайно, в Балтійському морі, задавати питання, а де хто, ну, воно ж під санкціями, а це означає, що вони просто-напросто не платять ту шкоду, яку може бути завдана в результаті якихось катастроф і так далі. Тобто не будуть пропускати із-за цього. Тобто, якщо додадуться, наприклад, якісь санкції або обмеження по Балтійському морю, ну, тут я, правда, сумніваюсь, дуже обережно діють скандинавські країни, у них є ще багато ризиків не тільки в Балтійському морі, а й Північному морю, там набагато більше кабелів, і як результат, звичайно, вони намагаються не дратувати, хоча я вважаю, що це є неправильний крок. Далі потім це і питання по конкретним нафтовим компаніям, найбільшими це і Газнефть, Нефтегаз, сейчас, Сургутнефтегаз и Газпром нефтегаз. То есть вот эти компании, которые, ну, продают фактически, ну, огромное количество нефти на мировые рынки, поэтому в этом отношении...
Українською. Українською.
Не, продають так на світові ринки, перепрошую. І як тільки почав згадувати просто <laughs> назву, яка ж вона там звучить, бо перекладати якось некоректно, то, звичайно, в цьому контексті воно є неприйнятним. А ось в сукупності це потужні санкції, плюс що на цьому тижні Байден видав наказ про включення 100 повторно 100 компаній, які вже були включені раніше в санкції, але звертаю вашу увагу на те, що ці 100 компаній, чому вони були включені, тепер Трамп не зможе своїм указом їх виключити з цього. Чому? Тому що вони введені у відповідності до закону, який прийнятий Конгрес. Якщо там є, відповідно, там є різниця між формами права, якщо є певні санкції, які запроваджує безпосередньо сам президент Сполучених Штатів, то в цьому контексті, відповідно, це те, що запроваджують уже через Конгрес, через їхній закон, а відмінити Трамп його не зможе просто так, тобто необхідно голосування безпосередньо в Конгресі. Тому санкції однозначно є потужними. Втрати російського, скажімо, російського обсягу тої нафти, яка реалізується, це, ну, як мінімум 20% від того, що зараз поступає на світові ринки. Ну і максимум при сприятливих для нас умов, а плюс ще якщо будуть накладені санкціями, наприклад, Європейським Союзом, які там не будуть пропускати через Балтійське море і так далі, то це до 40% обсягу. І це величезна, величезна сума, це десятки мільярдів доларів. Ну, я, от коли ви заговорили з приводу санкцій, то, в принципі, якраз я це і хотів сказати. Дуже важливо при перемир'ї, щоб всі санкції, які діяли, вони продовжили діяти.
Так тоді не буде перемир'я.
Це раз, це перший момент, ну, тоді і продовжимо, як продовжимо. Тобто умова щодо будь-якого зняття санкцій або послаблення санкцій.
Угу.
Але тут є один такий момент, що в деяких моментах зараз, можливо, навіть і не треба вводити нові санкції, просто якщо не запроваджувати вторинні санкції по відношенню до дій Росії з приводу обходу санкцій, то ці санкції самі себе нівелюють. Тобто, іншими словами, якщо не застосовувати санкції, наприклад, проти китайських портів, які будуть приймати підсанкційне судно, то в даному випадку санкції не будуть діяти.
Угу.
Якщо там, наприклад, не обмежувати стелю ціни, знову ж таки, санкції не будуть діяти. Тобто тут же яка може бути ситуація? Просто США нічого не буде робити для того, щоб забезпечити виконання цих санкцій, і тоді Росія отримує послаблення з точки зору тої ж самої торгівлі. Коротко про Тайвань. Я повністю погоджуюся. Чому? Тому що у нас керівник нашої організації Ганна Гопко мала декілька візитів безпосередньо в Тайвань з королем Тайваня, з керівництвом Тайваня, і вони прямо говорять, для нас стійкість України це і приклад з точки зору, що ми маємо робити, щоб протистояти агресору. І це наш, в тому числі, певна гарантія. Тобто вони готові допомагати Україні для того, що розуміють, що у випадку, якщо у Путіна нічого не вийде з Україною, то і Китай тисячу разів подумає, чи варто взагалі щось робити в тому, щоб...
Воюйте далі, да?
Да, тобто, іншими словами, він буде, звичайно, десь дипломатично висловлюватися, наголошувати і так далі.
Угу.
Це ж зрозуміло.
Угу.
Але разом з тим для них це гарантія безпеки, тому я Безпосередньо напряму, те, що говорилося звідти, позиція, це не наше бачення українське, що ми думаємо, що Тайвань так думає, це Тайвань говорить про те, що для них це є принципово.
Так і Європа говорить.
Так. І Європа те саме говорить.
Розумієте? Да, але Європа каже так, ми вам щось там трішки будемо допомагати, ви тут тільки стійте, але ми втручатися в ваші процеси не хочемо. Ми миротворці ведемо, коли це все там припиниться. А воювати ми воювати не будемо, да, дайте гарантії безпеки для миротворців.
Дайте гарантії безпеки для миротворців.